Доброго дня, дорогі глядачі! Ви на каналі «Погляд вільних», і сьогоднішня тема – це не просто чергове обговорення комунальних питань. Це попередження, яке може зберегти вам сотні, а подекуди й тисячі гривень уже цього місяця. Те, що зараз відбувається на ринку газу та електроенергії, виглядає як справжня буря на горизонті. Компанії залишають ринок, людей переводять до нових постачальників, а правила оплати можуть змінитися буквально від першого дня нового року. І саме пенсіонери, ті, хто платить найсумлінніше, ризикують перетворитися на заручників хаосу, помилок у розрахунках та бюрократії. Можливо, вам уже знайоме відчуття, коли відкриваєш квитанцію, а там сума, яку важко пояснити здоровим глуздом. Звідки це взялося? Думаєш. І починається довгі черги, заяви, нерви, місяці очікування, а гроші або зависли, або ніхто їх уже й не збирається повертати. І саме це може повторитись тепер, у значно більшому масштабі. Ситуація загострюється. Кілька компаній йдуть із ринку, ен ка ер ка пе готує зміну принципу доставки газу, а в багатьох містах уже створюють нові канали для передачі показників. Хаос тільки починається. І якщо вчасно не діяти, можна опинитися в списках боржників навіть тоді, коли ви платили все до копійки. Тому сьогодні, да, без паніки, але дуже уважно ми розберемо, що саме треба зробити, щоб уникнути проблем, як правильно подати показники і чому саме цей місяць є ключовим. Це важливо для кожного українського пенсіонера. Кожен із нас звик до простого принципу: подав показники, сплатив і забув до наступного місяця. Але нині ця звична система починає хитатися, ніби старий міст під сильним вітром. Найбільша причина – вихід з ринку кількох газових компаній. Для багатьох це звучить абстрактно, але насправді наслідки дуже конкретні. Вас можуть автоматично перевести до нового постачальника, і від того, як ви подасте показники саме зараз, залежатиме, чи матимете ви переплату, борг або плутанину, яка тягнеться місяцями. Суть проблеми проста, але підступна. Ви платили одній компанії, вона йде з ринку, і вас переводять до іншої. Газ у трубі той самий, труба та сама, але гроші йдуть уже іншому постачальнику. Якщо ви переплатили старій компанії, то нова ці кошти автоматично не побачить. Вам доведеться звертатися, писати заяви, доводити, що ви нічого не винні, чекати повернення коштів. А тепер уявіть, Таких людей не сотні і не тисячі, таких будуть сотні тисяч. Ясно, що в цій черзі документи можуть зависнути надовго. І навпаки, якщо ви не доплатили старій компанії, а гроші вже спрямували новій, то система покаже борг, хоча фактично ви зробили все правильно. І знову ж таки, телефонні дзвінки, візити, пояснення. Гроші легко віддати, але добитися справедливості значно важче, особливо пенсіонеру. Чому цей місяць є ключовим? Бо саме зараз формуються остаточні показники, які визначать, хто кому і скільки винен. Якщо їх не подати вчасно, програма нарахує вам суму автоматично, з космосу, як часто кажуть люди. Така розрахункова система базується на середніх значеннях, на статистиці минулих років і дуже рідко збігається з реальними цифрами. Досвід показує, або нарахують зайве, або доведеться платити величезну суму в один місяць, коли реальні показники нарешті будуть передані. Окрема тема – новий принцип доставки газу, який зараз розглядає комісія ен ка ер е ка пе. Якщо зміни ухвалять, то з першого числа нового року оплата за доставку буде не за минулий рік, а за фактичне споживання. Звучить логічно, але є нюанс. Якщо хоч один місяць у вас не врахований або не переданий, то його можуть приєднати до першого місяця нового правила. І тоді сума за доставку вийде подвійною. І повернути ці гроші буде майже неможливо. Пенсіонер, який живе економно, може споживати мінімум, але все одно платити великі гроші за доставку, бо враховується колишній рік. А тепер уявімо, що система раптом переходить на новий принцип. Якщо старий показник не співпаде з новим, різницю можуть виставити як новий борг. І саме тому зараз важливо, щоб усі цифри зійшлися, щоб не було жодного неврахованого куба. Люди масово переходять на оплату через банки, через додатки, де ти не бачиш самих показників, лише суму. Це зручно, але дуже ризиковано саме зараз. Банківський платіж не знає, скільки ви реально спожили. Він просто бере гроші за попередній місяць або за середньою формулою. А якщо ви не передали показники, система може вирішити, що ви спожили удвічі або навіть утричі більше. І коли ви отримаєте квитанцію з величезною сумою, уже буде пізно сперечатися. Тому перше, що потрібно зробити – передати показники за газ з першого по п'яте число, а за світло з двадцять восьмого по тридцяте. Саме ці дні визначають реальне споживання. Особливо важливо тим, кого переводять до нового постачальника.
Ваш фінальний показник – це ваш захист. Він фіксує лічильник і не дозволяє системі приписати вам зайві куби, які потім неможливо буде оскаржити. Проблеми з електрикою також додають плутанини. Люди пишуть, що попри відключення рахунки не зменшуються, а навпаки стібаки збільшуються. Це ще одна причина передавати показники, щоб побачити, чи є справжня економія, чи система нараховує все на автоматі, особливо коли контролер давно не приходив. А попереду ще більше змін. У багатьох містах уже створили єдині канали для передачі показників. Один сервіс на все місто незалежно від компанії. Це має спростити процедуру, але поки що працює в тестовому режимі, тому тим більше важливо діяти самостійно. Ще одна важлива деталь, про яку багато хто навіть не замислюється. Будь-яка зміна постачальника, навіть якщо ви нічого не робите самостійно та пошта автоматично відкриває ризик помилок у, у нарахуваннях. Система переходу працює не завжди ідеально, і коли старі дані потрапляють до нової компанії, вони можуть передаватися не повністю або з затримками. Для підприємства це просто технічні дані, але для пенсіонера це реальні гроші, які доводиться або переплачувати, або відбивати назад місяцями. Саме тому зараз так важливо, щоб кожен мав під рукою фотографію лічильника або записаний точний показник. Це ваш доказ, ваш страховий поліс. Ніхто не забороняє компанії помилитися, але якщо у вас є підтвердження, що на певну дату ваш лічильник показував саме стільки, ніхто не змусить платити більше. А ось якщо доказів немає, доводити свою правоту стає неймовірно важко. Проблема ще й у тому, що багато хто покладається на розрахункові значення. Програма оцінює, скільки ви споживали торік, позаторік, у попередні місяці і формує прогноз. Але реальне життя відрізняється. Хтось їздив до дітей і не користувався газом або світлом взагалі. Хтось, навпаки, змушений був сидіти вдома під час відключень і споживав більше. Програма цього не знає. Вона просто бере середнє і виставляє вам рахунок. І коли ви не передаєте показники, автоматизована система починає рахувати за вас. А вона, як, як відомо, рахує так, щоб постачальник нічого не втратив. Особливо небезпечними є періоди переходу між роками. Якщо з першого числа нові правила доставки газу таки ухвалять, то саме цей перехідний місяць визначить, які суми вам будуть рахувати далі. Якщо хоча б один місяць не співпаде, якщо одна цифра залишиться неврахованою, система автоматично перерахує її як нову заборгованість. І навіть якщо ви оплатите все вчасно і чесно, цей зайвий місяць ніхто вам не компенсує. Досвід минулих років показує, що такі зміни завжди супроводжуються плутаниною. Люди по кілька місяців не можуть добитися повернення переплат. Дехто втрачає гроші назавжди, а дехто потрапляє в ситуацію, коли за один місяць приходить рахунок удвічі або навіть утричі більший, бо програма вирішила надолужити попередні неточності. Для пенсіонера це удар. І дуже часто несправедливий. Окрема тема – електрика. Хоч правила поки не змінюються, але відключення та коливання напруги роблять ситуацію ще більш заплутаною. Люди пишуть, що платіжки тільки ростуть, хоча світло було відсутнє годинами, і коли запитуєш, а показники передавали? Відповідь часто одна й та сама: ні, бо не встигли, бо контролер не приходить, бо в додатку все працює якось дивно. Саме через це цифри знову формуються розрахункові, і ви можете отримати суму, яка взагалі не відповідає реальному споживанню. Важливо розуміти ще одну річ. Коли ви платите через банк, це не означає, що банк читає ваш лічильник. Він просто виконує платіж. Він не знає, скільки ви спожили, не знає, чи передали ви показники, не знає, чи вам змінили постачальника. Це просто переказ грошей. А система вже сама вирішує, на які показники ці гроші спрямувати. Тому зараз особливо небезпечно платити, як завжди, без перевірки. Якщо не передали показники, платіж може піти на стару суму, і нова компанія цього не врахує. Борг забезпечено. Багато міст уже створили спеціальні канали передачі показників. Один сайт або чат-бот, куди можна скинути фотографію чи написати цифру, і система сама розподілить дані, навіть якщо газ і світло вам надають різні компанії. Це крок у правильному напрямку, але поки що не всюди працює стабільно. Саме тому зараз важливо не чекати на когось, а діяти самому. Зафіксувати показники, передати їх і лише після цього оплачувати. Не забуваємо і про ще одну річ, яка може завдати шкоди – стрибки напруги. Коли відключення відбуваються регулярно, напруга інколи падає до рівня, небезпечного для техніки, а потім різко піднімається. Люди фіксують значення у сто шістдесят вольт або навпаки двісті шістдесят. Це не просто цифри, це ризики, що холодильник, телевізор, бойлер або інші прилади можуть згоріти.
І страхові компанії не завжди покривають такі випадки. Багато хто встановлює обмежувачі напруги. Це не панацея, але може врятувати дорогу техніку. Якщо такого пристрою немає, варто принаймні знати, що робити. Вимикати техніку з розеток у моменти масових відключень та включень, не залишати ввімкненими обігрівачі чи електроплити, коли світло стрибає, бо потім відновити роботу згорілих приладів буде дорого. Усі ці ризики від зміни постачальників до стрибків напруги об'єднує одна проста істина. Поки ви контролюєте показники, система не зможе до вас дотягнутися своїми помилками. Це ваш головний інструмент захисту. І саме зараз, у місяць найбільших змін, від цього залежить ваша фінансова безпека. Коли говоримо про комунальні платежі, часто здається, що достатньо просто заплатити, і проблема зникне. Але реальність інша. Комунальна система сьогодні – це складний механізм, де кожна помилка, кожне невраховане число, кожна різниця у показниках може перетворитися на фінансовий удар по кишені людини, яка й так ледь зводить кінці з кінцями. Особливо, коли мова йде про пенсіонерів. І саме тому важливо не просто сплачувати, а розуміти, як працює система, та діяти на випередження. Те, що зараз відбувається з ринком газу, виглядає наче початок великої реформи, але насправді тася, це скоріше наслідки кризи. Декілька компаній не витримали конкуренції, економічного тиску, коливань цін і вирішили піти з ринку. Їхні клієнти автоматично переходять до інших постачальників. Для когось це шанс отримати кращий сервіс, але на практиці це означає тільки одне – період хаосу, коли старі борги, переплати та технічні збої переплітаються у величезний клубок. Саме в такі моменти найбільше страждають ті, хто завжди платить чесно, вчасно і сумлінно – пенсіонери. Адже вони не звикли до онлайн-сервісів, чат-ботів, оновлених особистих кабінетів. Для багатьох поняття «передати показники через месенджер» звучить незвично. Але реальність така, що тепер саме це стає ключем до стабільності. Якщо раніше можна було чекати контролера, то сьогодні контролери часто не ходять місяцями, і вся відповідальність переноситься на людину. Ще більшу плутанину створює новий можливий принцип оплати доставки газу. Скільки спалив, стільки заплатив.
На папері ідея виглядає справедливою. Якщо людина майже не користувалася газом, то й платити за доставку повинна менше. Але якщо реальні показники не співпадають з тими, що система взяла з голови, то все виглядатиме зовсім по-іншому. Один пропущений місяць може стати причиною того, що за доставку нарахують суму вдвічі більшу. І ніхто не пояснить, чому так сталося. Усе це показує одну чітку закономірність: без точних показників немає точних рахунків. А без точних рахунків завжди виникатимуть проблеми, які доведеться виправляти заднім числом. І чим довше триватиме такий стан, тим складніше буде навести лад. Не менш важливо розуміти, що невчасно передані показники – це не просто незручно, це ризик потрапити у список боржників. А коли людина потрапляє у цей список, її дані автоматично запускають низку перевірок, фіксують у системі, а далі починаються дзвінки, повідомлення, а у крайніх випадках навіть судові позови. І довести свою правоту потім набагато складніше, ніж просто приділити декілька хвилин, щоб подати показники вчасно. Окрема тема – це повернення переплат. Пенсіонери знають, повернути свої гроші назад – це ще той квест. Заява, підтвердження, черги, очікування, місяці очікування, а інколи й роки, і багато хто махає рукою, бо нерви дорожчі. А тепер уявіть масштаб. Кілька великих газових компаній йде з ринку одночасно, і десятки тисяч людей намагаються повернути свої переплати. Чи є гарантія, що система витримає? Ні. Чи є гарантія, що кожен отримає свої гроші? Теж ні. Саме тому краще запобігти цьому, не допустивши переплати взагалі. Додаткові труднощі створює те, що частина людей почала сплачувати за комунальні послуги через банки, не звіряючи реальні показники. І в цьому немає нічого поганого. Але саме зараз це може стати проблемою. Банк не знає, чи передали ви показники, він просто відправляє гроші. А система, яка отримує гроші, може порахувати їх у старий борг або старий тариф. Тому важливо пам'ятати: спочатку показники, потім оплата. Не можна оминути увагою і питання електрики. Відключення, стрибки напруги, перепади від ста шістдесяти до двохсот шістдесяти вольт можуть спричинити серйозні поломки техніки, особливо в домах, де живуть літні люди, які не завжди можуть швидко реагувати чи відключати прилади. Обмежувачі напруги можуть стати реальним порятунком. І ця порада здається дрібницею, але на практиці вона може зекономити тисячі гривень на ремонті техніки.
Та попри всі труднощі є і хороші новини. У багатьох містах створюються нові зручні способи передати показники, єдині міські сервіси, куди люди можуть відправити фото чи цифри. Ці системи ще вдосконалюються, але вони вже допомагають уникати помилок. Це шанс позбавитися зайвої бюрократії і ризиків. Наприкінці хочеться підкреслити головне: жодна реформа, жодна зміна правил, жодна система не буде ідеальною. Але контроль за власними показниками – це той елемент, який завжди у ваших руках. Поки ви передаєте їх вчасно, поки ви стежите за реальними цифрами, ніякий автоматичний розрахунок не зможе вам нашкодити. І саме для цього існує наш канал «Погляд вільних», щоб пояснювати важливе простою мовою, щоб оберігати вас від зайвих витрат та ризиків, щоб бути поруч у моменти, коли держава, компанії або їхні системи не надто поспішають вам допомогти. Ми і далі будемо стежити за всіма змінами, розбирати нові правила, пояснювати їх та попереджати про можливі пастки.